Добрий день, малята! До нас у гості завітав хлопчик Сашко. Він хоче розповісти про своє тіло. А ви подивіться, чи ж схожі ви між собою і хлопчики, і дівчатка. Давайте послухаємо його розповідь. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один і рот маленький, і волосячко тоненьке. Тепле і гладке чоло під волосячком лягло, а внизу пухнасті брови, дві дорожки волоскові. Очі, очі, оченята, як заплющу, буду спати, як відкрию, все побачу, насварять мене, заплачу. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця. І у мене є два вуха, щоби тата й маму слухать. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, ніс горбочком невеличкий, посередині обличчя. Весело всміхаються, плачу, викривляються, губи на гаряче дують і матусеньку цілують. В рот я кашу накладаю, ним говорю і співаю. Заховалися за губи язичок і білі зуби. Зуби гарні, як намисто, помагають борщик їсти. Зуби в ротику живуть, хліб і яблука жують. В хаті теплій і м'якій язичок сховався мій. Як захочу розмовляти, починає він стрибати. Шийко, шийко, що з тобою? Нащо крутиш головою? Назавжди запам'ятай, рівно голову тримай. У дорослих і малечі шия переходить в плечі. Знають всі, що у людей руки виросли з плечей. Це рука, п'ять пальців має. Ложечку вона тримає. По голівці гладить брата, обіймає маму й тата.
Хоч і довгі рученята, можу в ліктях їх згинати. Лікоть гострий і тверденький, наче кам'янець маленький. Ось дві ніжки невеличкі, взуті в гарні черевички. Туп-туп-туп вони тупочуть, бо гуляти дуже хочуть. Малята, а чи згодні ви з хлопчиком Сашком? Він розказав про своє тіло. Правда, ми схожі. І дівчатка, і хлопчики всі мають обличчя, очки, ніс, ручки, ніжки, тулуб. Ми всі однакові, всі повинні любити один одного, дружити і бути дружелюбними. Послухаємо віршик про гарних діток. Люблять у садку малята дружно іграшками грати. Їх не б'ють, не розкидають, а бережуть і доглядають. Молодці, дітки, ви всі дуже гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей! Бувайте!